Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO GAME SHOW. Мене звуть Дестро і безмірно вас радий бачити на новому відео по грі Minecraft. Дуже-дуже давно в нас не було оце Мунсруфта, і настав час повернутися в цю гру. Просто пограти, тому що я згадав, наскільки вона вам полюбилась в мене на каналі, наскільки вона вам подобається. І я думаю, а чом би і не порадувати своїх любих підписників і не повернутися в цю гру. Я продовжую, так би мовити, виживати в нашому старому світі, наш старий дім, і я повертаюсь в старий світ, скажімо так, на землю обітовану, як то кажуть в народі. Якщо ви не бачили минулу серію, блін, а коли минула серія виходила, реально? Десь місяць назад, ну, літом це 100%. Ну, коротше, неважливо. Якщо ви не бачили минулої серії, я раджу вам її подивитися за покликанням по анотації або за посиланням в описі. Також за посиланням в описі ви знайдете, що ви знайдете? Посилання на весь плейлист з нашим виживанням. Я безмірно вам раджу його зацінити, тому що виживання реально дуже і дуже круте. А тепер, друже мій дорогесенький, нагадай но мені, будь ласка, що ми останнє зробили в цьому світі. Оцей вхід красивий, да? По-моєму ж, да. Оцей світ і ці. Не добудували трішечки, да, цю стіночку. Зараз, що я і хочу? Шкіра в мене є. Шкіра в мене є, шкіра в мене є. Треба бамбук. Треба бамбук, щоб зробити папер. Щоб зробити папір і щоб все у нас було хорошо. Напиши до коментарів, як в тебе справа, як ся маєш, як ти себе маєш, чи сумував ти, шумував ти за Майнкрафтом. Я особисто трішечки да, тому що дуже довго ми проходимо Wolfenstein, і я трішечки вже встиг засумувати по Майнкрафтам. І якщо вам подобається, якщо ви чекали, то я буду робити набагато частіше відоси по Майнкрафту. А може взагалі повернусь в нього і взагалі будемо гуляти в нього жорстко, тільки так, як положено, і да. Так от, що я планую? Я планую добудувати отам стіночку з книжечками. І ще я хочу, знаєш що? Я хочу перебудувати свій будинок. Я зрозумів, що оце велике такий замок, це, звісно, хорошо, но я хочу зробити його трішки поменше. О, глянь, яйце. Яйце. Прикольно. Я хочу зробити його трішечки меншим, ну як трішечки, конкретно меншим, зменшити дім і, да, розібрати його і зменшити трішечки.
Тому що, і можливо, навіть кудись переїхати жити, отуда десь на гору, наприклад. Може, зараз ми поспимо і на неї, до речі, зганяємо, подивимося, що там, як там, і прикинемо місце для будівництва. Пиши, що думаєш про Майнкрафт, пиши, як в тебе справи, що в тебе нового цікавого, чи чекав ти Майнкрафт, якщо так, і якщо ви дасте нереально крутий актив під цим відео, то Майнкрафт буде виходити набагато і набагато частіше. Я, якщо чесно, успів трішечки засумувати за ним, тому що ми проходимо Wolfenstein доволі довго, хоч це і крута гра, я не спорю, це дуже класна гра, і ми пройдемо її, якщо, звичайно, вона буде достатньо нормально йти. Також, до речі, за покликанням по анотації зможете перейти і подивитися минулу серію по Wolfenstein, якщо вам цікаво. Опа, тихо, тихо, кріпа, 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 не надо, тільки не біля моєї хати. Не надо. Так от, про що я? Про Wolfenstein, про те, що... Да. Якщо вам воно буде цікаве, то я буду записувати і по Minecraft, і по Wolfenstein, і ще буду робити круті відоси по іншим іграм, намагатись робити круті відоси. Так, а тепер зараз ми підіймаємось нагору. Зараз це така ознайомлювальна, можна так сказати? Напевне, да. Серія. Ми, так би мовити, згадати все, що було. Згадати, що тут, як тут, куди, коли, куди і на що. Да. І, так би мовити, прицілитися, прицінитися, що тут, як тут робити можна в плані будівництва нового дому. Текс. Текс, добре. В принципі, тут його можна... А, ну ні, давай ще побігаємо трішки. У нас ця серія буде називатися, напевне, «Згадати все в Майнкрафті». Кіно з 30 вересня. Ля, яка назва. Прикалуюсь я. Я прикалуюсь, но в кожній шутці є... Да, є доля... Там ще одне село. А, ну да, там же ще одне село. Но в кожній шутці є, собственно, доля шутки. Давай зганяємо зараз ще в те село. Воно, в принципі, недалеко від цього. Зараз швидесенько зганяємо, подивимося, що там в них за обстановочка. І якраз подивимось на прекрасні пейзажі, прекрасні місця для потенційного будинку. Не знаю, може я той великий будинок зносити і не буду, но те, що я хочу побудувати новий і трішечки менший, це факт. Тому що оцей, що в мене, він класний, в мене просто, я не знаю, чим я думав на початку літа, коли починав летсплей, але він класний, цей дім, він дуже великий, но це його і плюс, і мінус, тому що він дуже великий, тому що я його, ну, тупо не використовую весь. От реально, взагалі не використовую. І я думаю, буде розумніше розібрати половину на просто сухі ресурси, а половину, може навіть менше половини, побудувати на них менший і в той же час зручніший дім. Зручніший, компактніший і більш, так би мовити, функціональніший.
Текс, зараз подивимося, що тут можна цікавенького стирити, свиснути в жителів, тому що в цьому селі ми давненько не були. Були, по-моєму, на моменті, як тільки шукали місце для проживання і ми тоді знайшли це село. Та є що корисне? Каменеріз? Ух ти, а як ти працюєш? О! Нічого собі, це типу окремий крафт. А ну стой. Це типу окремий крафт за цей. Прикольно, чисто щоб камні крафтить. Все, давай, друг. Радий був зустрічі. Хорошо. І в мене є каменеріз. Це каменеріз, типу, окремий верстат для каміння. Ну, це прикольно. Слухай, реально прикольно. До речі, наступну серію я, можливо, є ймовірність така, спробую записати з шейдерами по Майнкрафту, якщо, звичайно, наступна серія буде. Це буде залежить від того, як вам сподобається ця серія. Я б спробував би записати з шейдерами, але я не знаю, напевне, мій ігровий монстр, ну він взлетить в космос від такого навантаження. А може і не взлетить, а може в нас буде класне відео по цьому. Сказати хотів так быстро, по Майнкрафту. Да. Забув назву гри. Ох ти, тихо. Тихо, тихо. Ух ти, прикольний проходик. Угу. Текс, добре. Тут пшениці скільки в них. Так, що у вас тут ще хорошого є? Що ще хорошого є, що у вас можна стирити? Здорово. Ага, я понял, ніфіга собі в тебе розценки, друг. Все, давай, не тужи. Давай, не грусти, друг. Текс, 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 текс. Ну, не особо. Ой, там тросничок можна забрати, не можна, а нужно. Щось трішечки біднувате село. Може, вони не повернулись з мого прошлого нальоту, все те, що я в них забрав, відібрав, так би мовити. Або просто воно саме по собі, якби бідне село. Якби так не звучало дивно. Так, добре. Добре, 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 добре. Давай туди кудись ще збігаємо. Зараз просто побігаємо, ознайомимось, згадаємо все, що було в нас в Майнкрафті, тому що я записував Майн ще літом, і в мене, от я це граю, а в мене найжорсткіші, найкласніші спогади це саме з літа. Я надіюсь, і в тебе так само, і в тебе Майнкрафт асоціюється з моїми відео, в першу чергу. А в другу це з прекрасним літом, з чудово проведеним часом, де не було школи, там універа, інституту, навчання і всякого-всякого такого. До речі, напиши тобі, як тобі навчається зараз, чи кайфуєш ти, чи не дуже. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати, тому що десь приблизно скільки вже десь місяць навчання йде. І я особисто, ну, не те щоб жалуюсь, ну і не геть в кайфі. Не геть в кайфі від навчання, тому що Ну, в мене, як в студента, дуже і дуже багато всяких цікавеньких предметів, і вони, ну, достатньо складні. Достатньо складні. Є такі предмети, знаєш, от вони складні, але вони звізда, які цікаві, тобі прям хочеться в них розбиратися. А є складні, нецікаві, нудні і просто фу. Не буду казати які, бо не буду, коротше. Не важно, не надо воно тобі, не треба. Так, добре, ось ми повернулись вже на нашу територію. Нам би насправді не помішало б трішечки поповнити наші запаси, так би мовити, корів. Тому зараз, друзі, хто зі мною? Ану давай, ану пішли. Ану пішли, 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 пішли. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Так, добре, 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 добре. Я б насправді не знаю, я не знаю, не прицінився, я не знайшов круте місце для того, де можна побудувати другий дім. Зараз ще побігаємо, пошукаємо. Зараз ще побігаємо, побігаємо, пошукаємо. Ти йдеш там, не йдеш, ну і фіг з тобою. Ну і ладно, ну і не треба, ну і не надо. Ню-ня-ню-ня. Я ж кажу, я хочу десь на горі або десь на пагорбі на якомусь. Просто десь так, ну знаєш, там, типа звисока дивитися. На прекрасний світ, отак зрання. Да, це було б, як на мене, дуже і дуже прикольно. Може десь там взагалі, ну там тоді дуже далеко до села бігать. І до ферми, тому що город і все це. Ну, город, якщо перевести ще й можна, то мою стайню, так би мовити, з коровами, ну ти її хрен переведеш всю. Це, в принципі, теж можна, але це треба дуже сильно заморочитися. Це прям, ну так, замахатися нормально треба. Да, хоча, не знаю, не знаю, може одна та... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Може одна там буде, одна тут, не знаю. Щас подивимося, розберемося. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Була б старіша версія Майнкрафта, я б сказав би, що я хочу ще десь де сніг, але зараз, оскільки в снігу можна уйти під той сніг, то я ризикувати не буду. Не буду і не хочу. Да, походу будемо тут. Зараз ми озброюємося сокирою, яка в мене всього одна. Мені ще треба всю амуніцію змінити. Тут все вирубати треба. І плюс-мінус вирівняти. Не знаю, почнемо чи ми в цій серії будувати, чи не в цій. Не знаю. Подивимося, подивимося, як воно зараз піде. Все, гайки, гайки цейво сокирі.
В мене є камінь. Може, а тут я не знаю, чи зганять додому і швиденько зробити цю залізну сокиру, чи поставити тут верстак і зробити кам'яну. Що, заяць улетів вниз, чи що? Я чув звук такий, типу, пик, ніби зайцю все, ніби заяць все. Так, ладно. Давай зробимо поки що так. А там вже буде видно. Хорошо. Меча назад, сокиру бери. І погнали. І погнали просто зачищать, будувати і вообще горя не знать. <clears throat> Взагалі я дуже люблю будувати в Майнкрафті. Я вже тобі розповідав неодноразово, але, ну, будування в Майнкрафті мені заходить. Типу, це круто, це класно, це доволі креативно. Що ти там вже кихкаєш мені? Тут не надо. Не надо. Я тут, тут серйозні люди, тут зайнято. Тут працюють серйозні люди, тут не надо мені оцього етого, ага. Таке відчуття, ніби він вже десь рядом стоїть. Так, що я сказати хотів? В мене броні... А, тю ти, господи, це ти чи це не ти? Що? Мені щось випало. Не знаю. Ну і ладно, випало, то й випало. І ладно. Так, ой, дерева зараз буде дофігіще просто. Ну воно й хорошо, бо мені дерева завжди не вистачало. На все завжди його не вистачало. А тут буде прямо, напевне, в надлишку. Хоча кого я обманую, в якому надлишку? Ніфіга воно в надлишку не буде. Воно в мене в процесі будівництва уйде. Воно уйде і в кінець взагалі безповоротно. Так, добре, я чую зомбаря. Хоча чую його вже давно, доволі давно. Да. Так що мені щось підказує, що ми тягла отримати можемо. Текс, хорошо, хорошо, просто хорошо. Так, так, хорошо. І, в принципі, зараз можна буде вже і землю знімати. Не знаю, напишіть до коментарів, що робити із нашим оцим старим домом. Підірвати його нафіг, чи що, чи хай буде. Не знаю, я б такий би ну, не залишив би його, я перший поверх розберу в будь-якому випадку. А, тю ти, так це ти, мала тварь, за мною бігаєш. Ну давай. Давай, підходь. Що ти, малий, страшно тобі? Не надо. Так, у мене лопати нема. В мене немає лопати. Ну, зі старим домом перший етаж я зніму по-любому, тому що, ну, там халявне дерево. І, да. Можливо, навіть камін я в цей дом перевезу, тому що, ну, дуже мені подобаються каміни, і, а може і новий тут побудую. Не знаю, може тут буде дім чисто з дерева.
І лупанем красивіший, просто найкращий камін там з якогось глибоководнього камня, якого в мене дофігіще. Та, і отой дім, що воно стоїть основний зараз, я його, напевне, просто перебудую чисто під кам'яний. І також він, до речі, буде з каміном. Слухайте, це буде прикольно. Це реально буде прикольно. Но кровать буде стояти в цьому будинку, що буде, так би мовити, новий, тому що дві кроваті і два чекпоінта, це, ну, два чекпоінта тут, напевне, ставити не можна, але якби можна було б, гра б здуріла, напевне. Хоча, до речі, на моє здивування, я не так і часто здихав і здихаю за весь час, що йде наш летсплей. Прям, ну, не знаю, я скільки разів, може 6, 5. За скільки? Я й не знаю, за скільки серій. 20, напевно, немає серій, а може є. Не знаю. Взагалі, Майнкрафт — це така гра, де можна серії не нумерувати, тому що, ну, тут як такого сюжету нема, тут просто жми да дуй, виживай скільки влізе. Просто тут є дві основні цілі, це вбити цього дракона і вбити в незері отого незерного чувака. І все. А так, ні сюжета, нічого такого немає. І це насправді круто, тому що ти можеш будувати, ти можеш розвиватися і творити. Найголовніше, що ти можеш творити все, що тобі влізе. І ісполнять все, що хочеш. І ну, це реально, це дуже і дуже круто. І це та причина, за яку я і люблю Майнкрафт, і за яку це одна із моїх, напевне, найулюбленіших ігор. Тому що навіть через багато років, от я, ну, не мала дитина, типу мені там не 8, не 9 рочків, але мені цікаво грати завжди в Майнкрафт, тому що ти дізнаєшся щось нове, ти можеш тут якісь механізми робити, ти можеш будувати в плані архітектури, це дуже зручно, ти можеш робити все, ти можеш сюди ще модів накинути і вообще улетіть просто в п'яному гарі, просто угоріть по чорному і вообще тебе не витягнуть, і потім откачувати будуть. Це я так уже перегнув трішечки, але суть ти, в принципі, мою зловив. Так, це ми вистраюємо. Землі просто куча, і мені її треба кудись реалізовувати. Землі куча, і мені треба її кудись реалізовувати. Во. Во, хорошо. Хорошо. Сейчас ми це вирівняємо. Отак ось. На цьому все уровні. Отак ось. Отак ось. Отак. Опа. Опа. Оп, оп, опа. Во. Красиво. Краса. Так, тепер це зрубаємо.
Рубаємо, рубаємо. Так, а скільки в нас серія йде? Ага, почти 20 хвилин. Хорошо, чудесно, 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 чудесно. Так, добре. Добре, добре, добре. Ну, слухай, в принципі, територія доволі і доволі непогана. Зараз ці квітоньки можна повбирати. Хорошо. Просто, просто прекрасно. Хорошо. Хорошо. Дерево, ти тут лишнє. Ти в цьому тріо лишнє. Да. Слухайте, я реально соскучився по таким ламповим, це знаєш, розмовним посиділкам, посиділкам за приємної компанії в чудовій грі. Реально дуже і дуже круто. Я дуже-дуже за цим зіскучився. Але те, що я зараз знімаю Майнкрафт, це не означає, що ми не допройдемо Wolfenstein. Ми його пройдемо, ми ще якусь ігру поставимо на проходження, і її ми також пройдемо. Це так просто Майнкрафт гра, це, знаєш, гра, яка дає тобі польот фантазії, можливість навіть трішечки розслабитися, тому що що? Тому що в сюжетні ігри, хоча я сюжетні ігри люблю набагато більше, там ти проживаєш пригоди, так би мовити, написані вже творцем, а в Майнкрафті ти шукаєш пригоди сам на своє одне місце. І, як правило, ти їх дуже успішно знаходиш. Отак от. Хорошо. Хорошо. Не знаю, може до півгодинки дотягну цю серію, погуляємо ще десь, може, півгодиночки і, в принципі, будемо завершувати. Для початку, для повернення після дуже довгої перерви, це дуже і дуже добре, дуже і дуже круто, дуже і дуже класно і кайфово. Мужик, ти мені тут... Ти... Що? Що? Ти, алло, ти норм? Що? А це зілля не ви... Ти що, охреневший, чи що? А, тю, це ці плюють. Ніфіга собі ви плюєте. Як з кулемета шмаляєте. А ну вспокойтесь, все, харе. Задовбали, все, хорош. Ну, падли. Та харе, все. Уйдіть з моєї, вообще, уйдіть з приватної власності, я не поняв, це приватна власність, все, хареш, це приватна власність, що ви вообще тут робите? Це одна лама в іншу ламу? О, моща. А ну, а вони один одного вбить, так вб'ють чи не вб'ють?
Одна лама в іншу ламу. Ну, молодці. Мужик, уводь їх давай, все. Вони мені. Вони все. Вони, да. Я на них в суд вообще подам. Все, воно світає, ідіть, гуля. Може їх покормить, кстати. А ну, жерти будеш? Ля, жере. Ой, ти ви що, охреневши? Я вас кормлю тут вообще-то. Ти подивись на них. Я їх тут кормлю, а їм ще й не нравиться. Як мені їх успокоїть? От напишіть, будь ласка, до коментарів, як їх успокоїть можна? Я знаю, в принципі, один метод. Но я думаю, він їм дуже не сподобається. Убивати я їх не хочу, бо я не цей. Бо я не вбивця. Алло, де ваш хазяїн? Ви задовбали, хорош. Харе. Мужика вообще нема, ну ці... Боже, як воно? Повідок натягнутий. Ля, нарешті з'явився чувак. Все, ви мене достали, короче. Я не хотів, бачи Бог, я не хотів. Я от реально не хотів. Мужик, сорі, но я не хотів. От бачи Бог, я не хотів. Я до останнього опирався, я до останнього пручався. <clears throat> Тобі мало було? І я цього не хотів, повторю ще раз. Вони просто мене довели. Просто я їм і пшениці дав, розумієш? А вони, скотіни неблагодарні, отаке от устроїли. Ну такими будь. Да-да. Угу. Ото треба було лучше за скотиною дивитися. Так. А цвіточки викинуть можна, в принципі. Зате в мене є два халявних повідка. На них можна когось посадити. Кайф. Просто, просто кайф. Правда, ми балакаємо більшу частину серії, аніж щось я роблю. Але, слухай, нічого страшного. Таке також має місце бути. Так, а тут, в принципі, можна зробити і нормальні типу сходи. Нормальні сходи, щоб можна було нормально, спокійно підніматися як людина. Як людина, щоб без всяких проблем і без всякого, як то кажуть, закручування макраме. Да. Так, треба зараз броню докрафтити. Давайте вже, напевно, будемо вертатися в наш основний дім. Докрафтимо броню. Площадочку ми там розчистили. Я докрафчу броньку.
І що? Я там вугілля бачу, може, зараз вугілля трішки зберемо. Ух, тихо, тихо, не надо. Вугілля, може, трішки зберемо, а може і ні. Може, почнемо розбирати потрошки другий етаж. Взагалі я планую, якщо ви не будете проти, перейти в режим Хоча ні, не надо, не надо. Дурню сказав. Дурню сказанув. Або завести сюди якось кріпера, підняти його на другий етаж, щоб він шуронув, бахнув на другому етажі. Як тобі така ідейка? М? Або самому наколядувати десь порох і самому шуронуться на другому етажі. Типу якось залізти туди, скрафтити цю драбинку і залізти на другий етаж. І на другому етажу вже, собственно, да. Собственно, жахнуть. Так, хорошо. Ну це вже буде. Коли це буде? Ну, розбиратися воно в будь-якому випадку почнеться зовсім скоро. Розбирання, але як воно буде швидко, не знаю. По мірі будівництва нового дому, так би мовити. Так. Мені треба ти. А мені взагалі вистачить заліза? Це должно. Ти. Ти. Так, пісочок можна викинути. І мені на ці не вистачає рівно одного злитка. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, знайдемо ще вугілля. Вугілля в мене також все. Щось вообще все по нулям. Давно, видно, що хазяїн давно не появлявся. Щось вообще все по нулям. Так, тут порох, кремінь. Так, тросник назад. В мене скільки зерен, треба буде, напевне, десь тут не просто перебудувати огород, а прям цілу плантацію лупануть. То, що його скільки, його десь оформлять, реалізовувати треба. А в мене скільки немає місця в тому старому городі. В мене є три пороха, я не пам'ятаю, як крафтиться динаміт. Ну, неважливо, до наступної серії дізнаюсь. До наступної серії дізнаюсь, до наступної серії згадаю. Так, камінчик, камінчик, каменеріз також сюди. Зараз я трішечки дай розгребуся з усім, що в мене є. В мене ще під... Господи, в мене скільки всього добра є. Так, порох. Пороху тут не місце. Во. Да, чудово. Шкода буде, правда, трішечки підривати це все, але чом би і ні, але на його місці буде кращий дім. На його місці буде кращий дім. Набагато функціональніший, набагато зручніший. Що це в мене за шкіряні чоботи? Ага, +1 до броні. Ну, аби не були вони шкіряними, було б взагалі прекрасно.
Да, так, що в нас там по часу? 28 хвилин. Ну, слухайте, в принципі, на цьому можна серію поки що завершувати. Доволі непогано, непогано ми провели з вами час, згадали все, як воно було, і будемо надалі продовжувати гуляти і розвиватися. Давай так ось, во, на фоні каміна. Ой-ой-ой-ой-ой, ну краса, ну краса. Глянь, ну ля, ну краса. Во. Все. На цьому давайте будемо завершувати. Дуже круто ми з вами погуляли, дуже класно провели з вами час. Я нереально кайфанув. Надіюсь, кайфанули і ви. Я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоника, ставте лайки, залишайте свої коментарі та скидуйте це відео своїм друзям або подругам, які також захоплюються грою Майнкрафт, іграми в цілому. А з вами, як завжди, був Дестро, була гра Майнкрафт, і побачимось в наступному відео або в наступній серії. Бувайте!
I don't wanna take you home with me.